Ось як за год наросли наші капельки. На діляночці їх тут дві у нас на цій. От що значить, коли її настригаєш, яка вона потім стає гарна, щільна. Куприсоципариси. Куприсоципариси отакі у нас є на продаж тільки Castleveland Gold і Gold Rider. Це куприсоципарис такий зелений, а у нас з кінцовками жовтими і чисто жовтий.
Эти вытягивать не надо.
Не, это не надо. І, а кедр, кедр ліванський. Кедр ліванський. Дівчата, це щось. А ще зараз вам покажу одну красу, як вона виглядає в дорослому віці. Оце любов особлива моя. Оце кипарис аризонський. Ми трохи продали і трохи у нас ще залишилось. Гляньте, це зроблена така топіарна форма. Ну, трохи він клониться, бо близько до забору посаджений. І тут відсвічує, то шапка вже важка. Так що у нас сьогодні така праця. Зупинити тіс, трохи форму придати, живоплот з тісу зробити. Ось такі трошки. І підживити. Ось така гарна вийшла у нас наша Ейфелева башня. Гляньте, як е, виходить, смотриться добре. Зараз спробую з цієї сторони, бачите? Оцей угол підібраний, ну і так по всій, по, по всьому об'єму. Забраний оцей кут. І виходить, що вона виглядає, гляньте, і вона виглядає як Ейфелева башня. Ну, я не робила оці острі кути. Ну, це треба, знаєте, як е, клієнта підготувати <laughs> до Ейфелевої башні. Оце у мене така підготовочка до Ейфелевої башні. Сразу вибрали низ, їм сподобалось. Наступного разу зробимо грані. Я думаю, що їм теж подобається. Оце низ вибраний. Але гарно, коли е, довіряють тобі е, клієнти. Дивіться, кипарисовик аризонський, як він пахне. Е, у мене, до речі, є такі, якщо що, звертайтесь. В цьому куточку ауреа, е, тіс ауреа. Десь ще трошки видниці жовті, а так, якщо ну, підравнювали живоплот, то, ну, понятно, що зрізали. Але взагалі, оці жовтенькі, це колір такий гарний мають. Всередині зелений.
Трохи прибрали ось здесь для того, щоб загущалося, бо хочуть живоплот. То, що дуже випирало, прибрали. Поприбирали, зараз вона буде просто собі гарно загущатись. І ще один екземпляр. У мене теж такі є, але зовсім малютки. Із сім'ян сіянці кедр ліванський. А? Скажіть, гарний. Ось дивіться, наші капельки гарні. Ось ще одна. Це вже після стрижечки зараз обробити залишилось. Гляньте, яка красунечка. Бо там знизу вибрали, де собачки походили. Ой, кипарисовик аризонський, отсюда.